Місто Санкт-Петербург, метраж шістдесят вісім км, кімнати три, санвузли один, висота стель два вісім, дизайн Світлана Гаврилова, коротенько. Дизайнер Світлана Гаврилова повністю переробила планування квартири з еркером. На місці кухні виявилася спальня, а у вітальню перенесли кухонний гарнітур з барною стійкою. У спальні з'явилася містка гардеробна. І все це на шістдесят вісім квадратних метрах. Подробиця. Замовники – молода сім'я з маленькою дитиною, дружина лікар, захоплюється модою і стилем, чоловік-інженер, активно цікавиться футболом. Господарі попросили дизайнера Світлану Гаврилову оформити затишний і функціональний інтер'єр, де зможуть повноцінно розслабитися і відпочити. Також важливо було врахувати спосіб життя і побутові звички. Наприклад, замовники спочатку не хотіли обідній стіл, тому що в минулій квартирі користувалися ним дуже рідко. Вдома всією сім'єю в основному вечеряли, розташовуючись на дивані за переглядом фільму або серіалу, а для сніданку і обіду їм досить барної стійки. У минулій квартирі у замовників вітальня була і спальнею. Тут думали зробити так само, але нова квартира розташовується на першому поверсі. Тому дизайнер запропонувала змінити початкове призначення приміщень і виділити батькам особистий простір, спальню з повноцінною вбиральні. А у вітальні розмістили кухню. Це вдалося здійснити за рахунок комунікацій в суміжній ванній. Вентиляцію кухні протягнули до нового місця розташування гарнітура. Вийшло приміщення, я вирішила не відокремлювати від коридору перегородкою з дверима, щоб простір був більше візуально. Так в передпокої з'явився природне світло, яке створює доброзичливу атмосферу при вході в квартиру. У передпокої спроектували антресоль для зберігання дитячого і дорослого спортінвентарю, розповідає дизайнер. В основному приміщенні, де замовники проводять найбільше часу, використовували інженерну дошку, стіни пофарбували в нейтральний світло-блакитний колір, який відмінно підкреслює теплу текстуру дерева на підлозі, акцентну стіну оформили шпалерами, зелені рослини в поєднанні з акцентною стіною круглий рік нагадують про море і дарують радісні емоції. Диван замовили в пісочній теплій оббивці світлого кольору. Він займає великий обсяг в приміщенні, але за рахунок кольору не ускладнює простір. Погляд більше фокусується на акцентних подушках. Тепла додають і золоті світильники над стійкою, дзеркало в золотистій рамі, журнальний столик теплого відтінку. За рахунок перепланування простору вдалося розмістити бар в ніші з дзеркальною стінкою. В ній красиво відбивається світло з вікон. З іншого боку ніші стелаж з книгами. У спальні приглушена колірна палітра за рахунок темних акцентних шпалер і щільних штор. Дитяча для доньки виконана в світлих тонах на підлозі, тепла пробка, пастельно-зелена стіна для творчості покрита грифельною фарбою, можна сміливо малювати сам, відтінок свіжий.
Гармонійно поєднується з білим, блакитними і рожевими акцентами. У ванні розташували всю необхідну сантехніку, полотенцесушитель, пральну машину і місце для зберігання миючих засобів в шафці над інсталяцією. Все в бежевих відтінках, спокійних і заспокійливих, те, що потрібно для відпочинку. Всі системи зберігання робили на замовлення, за винятком вбиральні, там використовували системи з ІКЕА, інші не вписувалися в стандартні розміри, а площа в невеликій квартирі хотілося використовувати максимально функціонально, говорить Світлана Гаврилова. Меблі замовляли на місцевих виробництвах за моїми ескізами і кресленнями, за винятком шаф в дитячій, це подарунок бабусі. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, плитка, цір, плінтус, ораццор, меблі, полиця під взуття і вішалка, ікеа, вітальня, оздоблення, шпалери, ецовалпапер, плінтус і карниз, ораццор, меблі, консоль, арчполе, тумба під ікеа, диван. Ого-го, обстановочка, гарнітур кухні, Марія Декор, посуд Зара Гоме, освітлення, підвісні світильники, Даніш Сторе, спальня, оздоблення Бурастапетер, плінтус і карниз, Ораццор, меблі, туалетний столик, Ікеа, стіл, Зара Гоме текстиль, Гмгоме Зара Гоме декор, Зара Номедецькає, оздоблення, шпалери, Сандерсон, плінтус і карниз, Ораццор, меблі, ліжко Ікеа, килим, Зара Гоме текстиль, Зара Гоме Хмгоме декор, Зара Гоме освітлення, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.